Всім привіт! Ви на каналі Ксюша PandaZay. І ми запізнились на наш автобус, який веде в парк.
Чекаємо наступний.
Да.
Ми зараз знаходимося в Італії, їдемо в парк Gardaland, і швиденька інформація для батьків, якщо ви теж плануєте цю подорож. Ми зупинилися в містечку Песк'єра дель Гарда. Показую. Ось це ЖД вокзал. А ось тут наш готель. Три зірки, але дуже гідний готель. І ось тут прямо навпроти готелю автобусна зупинка, на яку приходить кожні 30 хвилин шаттл-бас, який безкоштовно везе в парк. І ось на нього ми і запізнились. Італію досить зручно подорожувати потягом. Мені здається, що в кожну точку країни ви можете дістатися саме потягом.
Приїхав наш автобус!
І чекали ми навіть менше, ніж півгодини.
Значить, автобус не наш.
І то був наш. Я думаю, що вони просто зранку ходять набагато частіше. Ура, ура, ура!
Ура, ура!
Їдемо!
Иду загружаться. Давай, мам, сюда вместе сядем.
Давай.
Чур я ближе к окну. Сьогодні набагато менше людей. А вчора ми були в аквапарку, теж знаходився він в Гарда-Ленді. Дивитись наш.
Наш минулий випуск.
Да.
Наш попередній випуск.
Да. Дивитись.
І вчора ми їхали першим автобусом, і він був повний, повний, повний.
Portano lontano e grandi sogni verso il futuro, oltre la luce dell'arcobaleno e un orizzonte e un cielo d'oro.
Ми зараз заходимо в парк.
Перший пішов, другий пішов. <laughs>
Тут є ще Пепа Піг, Пепа Пігленд для найменших дітей.
Для найменших діточок Пепа Піг.
Мам, давай посмотрим, что там есть хотя бы.
Ну, звісно, пішли. Ти раніше любила Пепу Піг. Хто ж не любить Пепу Піг?
Дуже.
<laughs>
Каждый ребенок любит Пеппу Пиг, наверное, каждый маленький. О, мам, там кораблик. Меня пропустили даже, еле мне six, я сказала. Там нужно что...
Він міряв твій зрост, да?
Да, надо быть выше, что там линии.
Яйца! Это Мы в поезде Пеппа Ленд.
Дивись, яка Пепа стоїть там з тортиком.
Де? Да, это мама свинка.
А це мама, да?
Да, это мама свинка. Или бабушка, бабушка свинка. А это дедушка свин. Это дедушка свин, а то бабушка свин. А там стоит мама свин и папа свин. Вау! Я королева типа, да?
Вже я ніколи не бачила таких двоповерхових каруселей.
Я хочу выбрать большую и красивую лошадь, беленькую. У меня малышка-лошадка красивая.
Да, така красунечка.
Правда, хвост у нее запутан. Расчесать моей лошадке хвост. Посмотрите на мою лошадку. Моя лошадка ребеночек. А мамина лошадка это мама моей лошадки. Мама, ты заметила то, что эти лошадки глазастые какие-то сильно?
О, да. Боже, який сердитий король. Король, ви чарівний. Вау, який тут суперський майданчик. Просто фантастика, я вважаю.
Мам, да что, горка прям в песок?
Да, получається так. Вау, який трон! Ваша величність.
А, какой высокий! Это трон для великанов, да?
Да.
Hello!
Там так высоко, прям до крыши. Мам, я прям там, где крыша была. Ми йдемо попіднятися на це дерево.
Зараз підемо в це дерево. Ми навіть не знаємо, що нам очікувати від нього. Маєш якісь ідеї, Ксюша?
Не маю.
Дуже цікаво, що там всередині. Боже, як тут гарно!
Дуже.
Як в казці. Ось в цьому будиночку не можна знімати, не можна проносити з собою камери, телефони, напевно, теж, але ми все ж таки спробуємо зняти трошки на телефон, що там таке. Називається будиночок Magic House. Відкрились двері.
Ух, потом вернулись на нашу чудесную позицию.
Не зрозуміло, що це було.
Да.
Господи.
Мне кажется, мы делали круг.
Та ну давай розповідай, що це було. Я не зрозуміла, що це було.
Я не зрозуміла. Мне кажется, мы где-то сидели и нас крутило.
Нас посадили на такі лавочки. Ми начебто в якійсь кімнаті знаходимось. І потім нас почало ось так качати.
А потім ми не зрозуміло. Мне кажется, что там был круг потом.
Нас начебто отак повністю перевернуло, але ж ну, в мене кепка не впала, якби нас перевернуло. В общем, ми не зрозуміло, що це було, але ми виходили, нас отак хитає, нас нудить.
У меня живот болит.
Да! Ми шоковані. Ось вам таке деревце. Чесно вам скажемо, що ми навіть з переляку спітніли.
І взагалі не рекомендовано відвідувати цю кімнату, ось це дерево, людям з клаустрофобією. Ух! Знаєш, що таке клаустрофобія?
Ні.
Це коли люди бояться замкнутих просторів,
Ну, я не боюсь.
закритої кімнати. Ну, я не скажу, що я прям теж боюсь, але мені дискомфортно в замкнутих просторах. Не люблю. Їдемо на тракторі.
Да, ми їдемо на тракторі. Гуси, гуси, привет, гуси. Привет, гуси.
Ха-ха, які вони смішні.
Мам, мы заезжаем в сарай.
Да.
Привет, коровка.
У, клас.
Гуси. Мышки, собачки. Курицы.
А, поросята в грязі. <laughs> Нас фоткали тільки що.
Как это? Да. Кокос, клубника, киви.
Час перекусити морозивом. Це фруктовий льод.
А.
Яке хочеш, зай?
Киви.
Ківі?
Персик, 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 персик.
Де ти бачиш персик? А, ось персик.
Да. Мам, выше. Намного выше этого, но не выше этого. Мам, я не дошла.
Тим, хто нижче 105, взагалі сюди не можна. Від 105 до 140 тільки в супроводі дорослих, а вище 140 можна самостійно. Ми сядемо поруч?
Я хочу впереди.
Ти попереду? Спереду? А я позад.
Вместе со мной садись.
Поки йду.
Маме, маме, маме.
Опа. Угу. Опа. <laughs> О, притиснули нас.
Поднимаем руки. <laughs> Нормально.
Let's go.
А с рюкзаками вообще можно?
Да, можна. А куди ще ходити?
Ух ты, мам, теперь мы сможем увидеть весь Gardaland. Ну, почти весь.
Ну, як ми високо.
Мам, вон там, где на меня лилось.
Да, там аквапарк.
Почему сейчас туда не льется в то ведро?
А, я не знаю, дійсно дивно.
Вода. Вот, мам, мы по ферме проезжали.
Так, ми ось там внизу їздили.
Мам, мы в сарай заезжаем. И сможем смотреть вниз и будем видеть, что мы там проезжали опять. Там будет вонять, как думаешь?
Думаю, ні.
Фу, чем-то пахнет. Мам, поросята в грязи. О!
<laughs> Нас сфоткали.
Там птицы.
Я не думаю, що в мене був дуже гарний вираз обличчя.
Мам, там еще один оранжевый изломанный летак. Мам, вот там же мы будем еще кататься. Вон там, видишь, вдалеке тут что?
Да. Ага, там?
Да.
Ні, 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 там ми. О, оу. Боже.
Тебя оттуда точно ждут.
Боже, як вони там кричать. Ось як ви бачите, аквапарк, де він? Ось тут. Він знаходиться на території парку. І щоб в нього потрапити, потрібно купити квиток і в парк, і в аквапарк. І правила такі: ми купляли квитки на 2 дні. І в аквапарк потрібно прийти в перший день. Тому ми вчора ходили в аквапарк, оскільки в нас був обраний перший день саме вчорашній. Хоч була непогода, але ми мусили йти в аквапарк, <laughs> тому що день був зарезервований. А ось ми зараз проїжджаємо під водними гірками.
Да, можно увидеть. Вот в это надо залезть и там кататься. О, я бы хотела бы туда.
Труба протикає в них трішки.
Что, уже конец?
Да, вже приїхали.
Так мало. Мама, мы вышли на самый верх. Мам, там той сарай опять.
Пойдем сюда, посмотрим, что здесь.
Не знаємо, в чому справа, але вчора ми були в аквапарку ось цій зоні, і там все працювало. Сьогодні нічогісінько не працює. То, Ксюш, ми з тобою везунчики, що ми вчора в дощ в грозу були там, <laughs> хоч все працювало, а сьогодні сонце, але не працює. Тебе обіймають обіз'янки.
Да.
О, такі солоденькі.
Особенно эта большая.
Да. А, боже, яка ти смішна.
О, боже.
Боже мій, в них навіть ноги бовтаються, не зафіксовані. Oh my God. Oh my God. Зараз будуть кричати. Ти поїхала б на такому, Ксюш?
Да. Мы идем, там будет корабль спускаться, и мы будем в корабле сидеть.
Вау! Я не фоткаю, я знімаю.
Мама, еду, еду, еду.
Sono qua, sono qua, mo, aspetta che finisce la bambina. Poi finire la bambina. Questo qua, questo qua, questo qua. Più basso, più basso, più basso.
Весело, как они кричат. Весело смотреть, как они кричат бешено. Ми зараз йдемо обідати.
Насправді вибір тут, як в більшості європейських парках розваг, але ми знайшли дещо цікавеньке. Це мексиканська кухня. Ну і, звісно, <laughs> традиційні нагітси і картопля фрі, як усюди.
Мам, що ти замовила? Объясни, що це.
Це називається, здається, начос. Ну, такі, типу сухарики. Думаю, кукурудзяні. Це гвакамоле, зроблено з авокадо. Це якийсь соус, а це білий якийсь сир.
Отак все набираєш, набираєш і в рот.
Не до мене в рот.
Відкривай ротик, літить самольотик.
Тут такий офігезний майданчик, тільки подивиться. Мам, я сюди піду. Оу. Тут є така зона, де можна в одних трусах купатися.
І кататися з гірок. Ну, звісно, знімати тут не можна. Біжи, розважайся.
Пока!
Іде посадка на корабель. Ідемо в невідомість.
Я просто люблю
Prima regola per navigare con il coraggio scuro.
Сідаємо в човен.
E tenete tutte le zampe, mani, artigli, code.
Вау!
А знаете что? Я боюсь темноту. Я темноту боюсь. Вау!
Офигеть! Боже!
Bubbles, one wrong move and we'll be digging ourselves
Вода. Боже мой! Боже мій! Офигеть! Дівчатка, хлопчики і їх батьки. Хочу вам сказати свою суб'єктивну думку щодо парку Gardaland. Я вважаю, що цей парк офігезніший, ніж Діснейленд в Парижі. Так, Діснейленд – це бренд, і це була моя мрія побувати там з дитиною. Ми там були, але, можливо, через те, що коли ми там були з Ксюшею, це був вже мій другий візит, а тут все таке незнайоме.
Боже, хтось як кричить. А тут все незнайоме, неочікуване, тому ми просто в захваті. А ти, Ксюш, як вважаєш, яка твоя думка? Де краще?
Тут.
В Gardaland?
Да. Бревне мы едем, мы едем, мы едем, в бревне, мы в бревне едем, мы едем в бревне.
Я зачехлилася, бо там в кінці буде сюрприз. О, боже, чого так трусить? Мені вже дурно від цих каруселів. А вона мене вмовляє друге коло їхати. Я задаю собі одне питання, на що мені це треба?
Ради ребенка тобі це треба.
Oh my God. Щось ми пришвидшуємось.
А, меня дракон ест! Меня Мам, мы живем хорошо, да?
Да.
Почему мы прискоряемся? Почему мы начинаем ехать быстрее? Почему мы начинаем ехать быстрее?
Ти що, боїшся?
Нет.
Ми обійшли весь парк. Ми тут були 10 годин. І я вже дуже втомилась, і мені тут дуже сподобалось. І підпишись на мій канал PandaZay обов'язково. І став лайк, якщо тобі сподобалось. І всім пока-пока, побачимось в следующем відео. Я тут дуже сподобалось, мам. Я скіл.